Всім добрий вечір. Ми розпочинаємо наш вебінар, який присвячений вступній кампанії, а саме підготовці до складання національного мультипредметного тесту або ен ем те. І сьогодні ми, компанія М вісім, яка допомагає вступникам подолати всі нюанси, всі бар'єри вступної кампанії, знайти для себе найкращий заклад, найкращу спеціальність, правильно обрати четвертий предмет ен ем те та розпочати свою мандрівку до успішної кар'єри за допомогою вищої освіти. Будемо розповідати вам, як же ж все-таки буде відбуватися національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році. Мене звуть Радміла Сигол, я директор компанії М вісім, і сьогодні буду намагатися швидко та коротко вам розказати про все, що буде відбуватися з ен ем те, і відповім на всі ваші питання. Сподіваюся, вони у вас вже готові. Отже, все про ен ем те за двадцять хвилин. Розпочинаємо нашу подорож разом із компанією М вісім. Всі етапи вступної кампанії, які на вас чекають цього року, виведені на нашому слайді. Ми їх виокремили вісім штук і дуже сподіваємося, що ви звернете увагу на всі ці етапи. Вони всі надзвичайно важливі і на кожному із них ми готові вам допомогти, як у виборі закладу вищої освіти, так і у виборі спеціальності, під час реєстрації ен ем те, під час реєстрації електронного кабінету, подальшого подання заяв, надання вам рекомендацій, виконання умов до зарахування і, звісно, вашого подальшого зарахування. І сподіваємось, що всі, хто доєднався до нас сьогодні, будуть студентами вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. А сьогодні ми зосередимося на реєстрації на ен ем те, тому що буквально днями був, е, нарешті оприлюднений календарний план складання ен ем те, і буквально сьогодні Український центр оцінювання якості освіти, який є організатором саме національного мультипредметного тесту, розповідав достатньо розлого про те, як же ж буде відбуватися цей процес. Але для того, щоб ви не дивилися відео на дві години, ми для вас зробили коротку витримку, коротку вижимку і зараз про це розкажемо. Що ж таке національний мультипредметний тест? Національний мультипредметний тест – це комплексний іспит, який з цього року складається з чотирьох предметів. Три з них обов'язкові для складання всіма вступниками без виключень. І один предмет можна обрати, може вступник для себе обрати на вибір. Тобто ви складаєте чотири предмети комплексно в один день, без ніяких перенесень і так далі на інші дні, як раніше відбувалося зовнішнє незалежне оцінювання, кожен предмет в окремі дні. Зараз це комплексний іспит, який ми комплексно будемо відчувати на собі, якщо ви вступаєте, і або ж ваші діти, можливо, вступають.
І цей іспит потрібний, необхідний для вступу до закладів вищої освіти України абсолютно для всіх, абсолютно на всі спеціальності. Це одна з новацій вступної кампанії цього року. Результати Н М Т потрібні для вступу на будь-яку спеціальність. А, які ж обов'язкові предмети Н М Т? Серед обов'язкових предметів українська мова, математика та з цього року історія України. Історія України увійшла до обов'язкових предметів. Достатньо довго точилися дискусії навколо цього включення історії України, але зараз це предмет, який є обов'язковим, тому всі вступники будуть складати ці три предмети. А ось четвертий предмет вибирає сам вступник. Причому обрати він може з шістьох на вибір. Хімія, фізика, біологія, іноземна мова, англійська, німецька, французька чи іспанська, так само на вибір вступника. І два повернення цьогорічних, це предмети, яких не було під час національного мультипредметного тесту минулого року. Це, по-перше, географія і, по-друге, українська література. Багато вступників питають, як це українська література окремо від української мови. Так, це окремий предмет Н М Т, і ви можете обрати українську літературу, якщо ви добре на ній знаєтеся. Тобто у вас три предмети обов'язкових і четвертий предмет на вибір. Обрати два предмети на вибір неможливо. Характеристики предметних тестів були оприлюднені Українським центром оцінювання якості освіти. Ми для вас вивели основні три предмети, які складають всі вступники. Це українська мова, яка складатиметься з тридцяти завдань, двадцять п'ять із них з однією короткою відповіддю. Правильно вам потрібно буде обрати серед наведених пунктів, ми вам покажемо потім на прикладі, як це буде виглядати, і п'ять логічних пар. Максимально можна набрати сорок п'ять тестових балів. Математика буде складатися з меншої кількості завдань, оскільки складніша для багатьох вступників з одного боку, а з іншого боку математика потребує розв'язку, відповідно, трошечки вступникові доведеться посидіти, подумати, можливо, щось для себе занотувати на чернетці. Обрати потрібно буде п'ятнадцять правильних відповідей із завдань на визначення правильної відповіді, скласти три логічні пари і чотири завдання буде, де потрібно буде відповідь вписати. Відповідно, спочатку розв'язати ту чи іншу задачу. Загальна кількість балів тридцять два. І, звісно, історія України. За історію України можна максимально отримати п'ятдесят чотири бали після розв'язку тридцяти завдань. Із них в двадцяти потрібно обрати правильні відповіді, в чотирьох встановити логічні пари, Три – правильну послідовність, зазвичай це послідовність історичних подій, і три – це буде відповідь трьох правильних відповідей з семи запропонованих варіантів. Так само зазвичай вони стосуються історичних подій або якихось ситуацій, пов'язаних із історією України. Зверніть, будь ласка, увагу, що історія України увійшла до тестування періодом з другої половини шістнадцятого століття до початку двадцять першого століття. Зазвичай вступники також забувають, що потрібно все-таки звернути увагу на новітню історію України. Характеристики всіх інших предметних тестів, тобто всіх тестів на вибір, українська література, фізика, хімія, біологія, іноземна мова та географія, розміщені на нашому сайті. Будь ласка, переходьте за ку ар-кодом, дивіться, вивчайте і сподіваємося, що вам це допоможе. Цього року не планується проведення тестового варіанту пробного ен ем те, як, власне, і в попередній рік, але ви можете спробувати свої сили. Демонстраційні варіанти тестів розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ви можете перейти, завантажити собі тестові зошити в форматі пі ді еф та розв'язати всі завдання. А також цього року Український центр оцінювання якості освіти спільно з Всеукраїнською школою онлайн реалізував можливість спробувати свої сили у проходженні національного мультипредметного тесту прямо в середовищі, яке повністю відповідає тому, в якому ви будете складати національний мультипредметний тест під час вже самої сесії, коли ви прийдете на пункт тестування. Відповідно, заходьте, пробуйте свої сили, обирайте предмети, за часом ви там не обмежені, так само, як і за кількістю спроб. Ось так будуть виглядати, власне, і в ваших кабінетах під час складання ен ем те, і зараз на платформі Всеукраїнської школи онлайн ось різні види тестових завдань. Це і правильний, один правильний вибір, вибір кількох правильних відповідей і вибір послідовності. Наприклад, це от якраз тестування з історії України перед вами на слайді. Або ж можете подивитися так само, ось такі варіанти будуть під час тестування з математики. Так само зверніть увагу, як вноситься правильна відповідь, коли вам потрібно щось обчислити самостійно. Як же ж перераховуються тестові бали ен ем те в шкалу від ста до двохсот, за якою, власне, буде потім обраховуватись ваш конкурсний бал? Таблиці перерахунку тестових балів ен ем те до шкали ста до двохсот, від ста до двохсот будуть розміщені в порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз він ще не оприлюднений, є тільки проєкт цього документу, але будемо сподіватися, що найближчими тижнями з'явиться його остаточна редакція, в якій у вигляді додатків розміщені шкали переведення абсолютно для всіх предметів ен ем те.
Якщо, наприклад, ви наберете рівну кількість тестових балів, наприклад, тридцять один бал із можливих усіх завдань, які ви маєте виконати під час ен ем те з різних предметів, то, відповідно, ви можете бачити на слайді, як буде змінюватися кількість балів, які ви наберете. Наприклад, з сорока п'яти тестових балів, які максимально ви можете набрати з української мови, ви набрали тридцять один. І це сто шістдесят балів за шкалою від ста до двохсот. В математиці всього загалом тридцять два тестових бали можна набрати. Якщо ви наберете тридцять один, це класний результат, у вас буде сто дев'яносто чотири бали. В історії України максимальна кількість тестових балів п'ятдесят чотири. Відповідно, якщо ви наберете тридцять один, це вже сто п'ятдесят один бал за шкалою від ста до двохсот. Тому будьте уважні, результати ви побачите одразу після складання ен ем те у вигляді тестових балів. Власне, їх потім ви зможете перевести за шкалою від ста до двохсот. Порогові бали цього року встановлені ось в такій кількості, як ми вивели тут для вас на слайді. Скільки потрібно набрати тестових балів, щоб подолати порог і щоб у вас складений був ен ем те. Тому що якщо ви не складете хоча б один зі складників ен ем те, тобто провалите один з предметів, ен ем те повністю вважається нескладеним. Пороговий відсоток пороговий, який цього року довів до всіх Український центр оцінювання якості освіти, це п'ятнадцять відсотків. Відповідно, ви можете побачити з кожного предмета, скільки мінімально тестових балів ви маєте набрати. Які ж особливості складання національного мультипредметного тесту цього року? По-перше, це комп'ютерний формат. Вже не перший рік в комп'ютерному форматі проводиться в нас складання ен ем те. Це традиція започаткована в двадцять другому році. Відповідно, це або комп'ютер персональний, або лептоп, який буде встановлений в центрі тестування. На кожен предмет відведено шістдесят хвилин. І всі, всі предмети ен ем те поділяються на два великі блоки. Перший блок – два предмети – це українська мова і математика, сто двадцять хвилин. І другий блок – це історія України і предмет на вибір. Складати ен ем те можна як в Україні, так і за кордоном. За кордоном будуть організовані тимчасові центри для складання ен ем те. Відповідно, під час реєстрації вам потрібно обрати те місто, де ви знаходитеся, для того, щоб потрапити на ен ем те, або найближчий населений пункт, до якого вам буде нескладно дістатися, для того, щоб скласти. Минулого року в усіх європейських країнах був організований, були організовані центри тестування, за виключенням невеличких країн, які знаходяться біля інших великих країн, куди можна було легко дістатися. І е, в Північній Америці В Сполучених Штатах та в Канаді так само були організовані центри тестування. Сподіваємося, що цього року буде так само. Ну і пробне Н М Т, як ми зазначали, не проводиться, але потестуйте себе, спробуйте свої сили, або скачавши тест, завантаживши собі на комп'ютер пе де еф тестових зошитів, або ж ви можете це зробити на Всеукраїнській школі онлайн для того, щоб протестувати у, власне, тому середовищі, де буде відбуватися Н М Т. Серед головних особливостей проведення Н М Т цього року – це розбиття на два блоки з перервою у двадцять хвилин. Тобто після першого етапу української мови та математики у вас буде перерва двадцять хвилин, під час якої можна, по-перше, отримати доступ до своїх особистих речей, попити води, щось перекусити, подихати, вийти, але не виходячи за межі самого центру, там де спеціально відв-, відведена територія для цього. Але ви не можете користуватися своїми мобільними телефонами та іншими електронними пристроями під час цієї перерви, тільки можете трошечки відпочити. Час в межах кожного з етапів, як першого, так і другого, ви розподіляєте самостійно. Не обов'язково витрачати шістдесят хвилин на українську мову і ще шістдесят на математику, так само як шістдесят на історію і шістдесят на предмет на вибір. Ви можете абсолютно спокійно витратити, наприклад, на українську мову тридцять хвилин, а інші дев'яносто витратити на математику, або зробити навпаки. Тобто, як ви розіб'єте цей час, залежить виключно від вас. Причому можна повертатися до попереднього предмету. Наприклад, ви обрали спочатку українську мову, вирішили якусь частину завдань, розв'язали, надали відповіді, перейшли до математики, а потім повернулися знов до української мови. Що заборонено учаснику Н М Т, на це звертаємо вашу таку особливу увагу, на цьому наголошують всі. Заборонено проносити небезпечні предмети і речовини, не можна порушувати правила проведення на Н М Т і заважати іншим учасникам, спілкуватися і використовувати будь-які електронні засоби, а уж тим паче користуватися інтернетом. Тому зверніть на це увагу, за це можна бути одразу вилученими з центру проведення Н М Т, і далі Н М Т вважається нескладеним. Календар проведення основної сесії національного мультипредметного тесту зараз виведений на слайд. Реєстрація розпочнеться чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня. Відповідно, до п'ятнадцятого квітня, тобто від кінця реєстрації ще плюс п'ять днів, можна змінити реєстраційні дані, тобто можна поміняти місце проведення для вас. Раптом вам доведеться кудись з чотирнадцятого березня переїхати вже, і ви не зможете складати Н М Т там, де ви обрали. Тому дуже уважно поставтеся до своїх реєстраційних даних. Запрошення будуть розміщені в кабінетах учасників Н М Т до восьмого травня. Саме тестування розпочнеться з чотирнадцятого травня, триватиме до власне, двадцять п'ятого червня. Відповідно, результати тестування будуть розміщені у кабінетах до другого липня, і ви їх там побачите вже за шкалою від ста до двохсот і зможете одразу ж зрозуміти, що відбувається, які у вас бали і як вам надалі діяти, куди вам, власне, вступати. А за тим, що повідомляє Український центр оцінювання якості освіти, для випускників цього року тестування розпочнеться в червні, тобто вони не будуть в травні ще долучені до тестування. Проте стежте уважно за тим, що буде розміщено в ваших кабінетах учасників. Як же зареєструватися випускнику дві тисячі двадцять четвертого року для участі в ен ем те? В першу чергу потрібно визначитись зі спеціальністю та закладом освіти. Як саме це зробити? Ми вам радимо звернутися до нас, ми обов'язково допоможемо вам обрати спеціальність, допоможемо вам визначитись з закладом освіти, підготуємо для вас необхідні результати попередніх років для того, щоб ви побачили, які були прохідні бали, що обирали вступники. Тобто, якщо у вас є сумніви, будь ласка, звертайтесь, ми на вас чекаємо. Звісно ж, обрати четвертий предмет, але вибір четвертого предмету залежить від того, що ж ви обрали у перших двох пунктах, який це заклад освіти, яка це спеціальність в першу чергу. Тому що на ко-, для кожної спеціальності свої вагові коефіцієнти, обрахування і, відповідно, четвертий предмет залежить від спеціальності. І зареєструватися. Поки що процедура реєстрації остаточно не усталена, але швидше за все ви зможете зробити це самостійно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти або ж у своїй школі, якщо ваша школа буде допомагати реєструватись на ен ем те. Але якщо ви хочете отримати фахову експертну допомогу, звертайтеся, ми допоможемо вам зареєструватись, підготувати всі необхідні для реєстрації документи, створити кабінет учасника ен ем те. Тому, будь ласка, чекаємо на вас і сподіваємося, що разом ми зможемо все це подолати. Які ж типові помилки під час реєстрації і під час складання ен ем те, чого припускаються потенційні вступники до закладів вищої освіти за нашим досвідом? В першу чергу це неправильно обраний четвертий предмет. Обирають не той предмет, який знають краще, або починають шукати предмет, який здається легшим. Відповідно, складають не дуже добре, і це впливає на конкурсний бал. Нераціонально використовують час під час ен ем те, тобто не розподіляють свої зусилля. Запізнюються на ен ем те, не можна потрапити на ен ем те після того, як завершений запуск, а він завершується за десять хвилин від початку тестування.
Помилково обране місце складання. Наприклад, ви склад... ви обрали місце складання, а туди ви не зможете ні доїхати, ні допливсти, і, відповідно, не зможете взяти участь. А це не є причиною для того, щоб допускати вас до додаткової сесії. Відповідно, дуже уважно поставтеся до місця складання. І відсутність необхідного документу на Н М Т. Якщо ви не взяли той документ, на який ви реєструвались, за яким ви реєструвались для складання Н М Т, то, відповідно, ви і не зможете потрапити до пункту тестування. Вас просто туди не пустять. Тому зверніть увагу. А взагалі, щоб не помилятися, для того, щоб все-таки зареєструватися успішно, обрати все успішно і зробити все як слід, ми вам радимо звернутися до нас. У нас понад п'ятнадцять років досвіду у вступних кампаніях до закладів вищої освіти України, до багатьох закладів, різних закладів. І ми сподіваємося, що ми допоможемо вам цього року зробити правильний вибір, правильно вступити, не хвилюватися в процесі, всі кроки зробити саме так, як слід, і стати студентом вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Які послуги ми надаємо, як взагалі це працює? В першу чергу в нас є базова консультація, під час якої ми готові відповісти на ваші найголовніші питання і розказати вам, як взагалі відбувається процес вступу до закладів вищої освіти України цього року. Також ми пропонуємо вам вступну кампанію під ключ, тобто ми беремо на себе всі бюрократичні аспекти, всі нюанси, всі моменти, пов'язані з вашим вступом, допомагаємо вам нічого не загубити в процесі, не розгубитися під час складання всіх ваших іспитів, правильно зареєструвати електронний кабінет, написати мотиваційний лист, правильно подати заяви, а головне – правильно розставити пріоритети і, відповідно, допомагаємо вам вже підготувати пакет документів для зарахування. Або ви можете самостійно зібрати з наших послуг ті, які вам потрібні. Наприклад, ви точно вже визначились і зі спеціальністю, і з закладом, але ви сумніваєтесь, що зможете правильно зареєструвати електронний кабінет і подати заяви. І вам потрібна допомога в написанні мотиваційного листа. Ви можете обрати ці три послуги і, відповідно, звернутися до нас виключно за ними. Або можете обрати будь-яку послугу окремо, це абсолютно ваш вибір. Проте закликаємо вас продивитися всі, прочитати про всі і звернутися з питаннями до нас, якщо вони у вас виникнуть. Ми залишаємося завжди на зв'язку. На слайді ви бачите наш імейл, ви бачите наші номери телефонів, за якими так само ви можете звертатись. Заходьте на наш сайт, звертайтеся до нас в Телеграмі.
Ну і, звісно, зараз ми із радістю відповімо на всі ваші питання. Також наші контакти ми продублюємо в коментарях до трансляції на Фейсбуці. І, звісно ж, ми продублюємо зараз тут в чаті, прямо в Зумі. Можете писати ваші питання як в чат, так і в к'ю енд ей. І зараз почнемо відповідати. Дякую вам. Є в нас питання, чи є десь зібрана в одному місці інформація про різні заклади освіти, які готують за спеціальністю сто двадцять один? І який четвертий предмет краще обрати – фізику, оскільки в неї найвищий коефіцієнт? По-перше, про всі заклади, які готують за тією чи іншою спеціальністю, ми і радо підготуємо для вас презентацію. Звертайтесь, телефонуйте, пишіть, ми вам це все підготуємо, надамо, розкажемо і покажемо. Тому не гайте часу, ми на вас чекаємо. Який краще четвертий предмет обрати? Тут важке питання, оскільки ми не знаємо, як ви знаєте фізику. Звісно, в неї найвищий коефіцієнт, але дуже багато залежить від того, як ви знаєте фізику і наскільки ви складете всі інші предмети. Тому звертайтеся теж, разом оцінимо ваші знання і спробуємо зрозуміти, наскільки вам дійсно варто обрати фізику. Чи треба поспішати із бронюванням місця складання ен ем те, щоб складати в бажаному місці? Чи можуть відправити складати в інше місце примусово? Бувають такі випадки, коли не вистачає місць в тому чи іншому місті, але зазвичай це трапляється за кордоном. Тому якщо ви знаходитесь за кордоном, ми радимо вам зареєструватись на ен ем те в перші дні, тобто з початку реєстрації. Знову ж таки, це залежить і від країни, і від того, скільки українців зараз знаходиться в цій країні, і скільки днів буде там відведено на тестування. Але часу не гайте, звертайтеся, ми з вами разом розберемося, як це зробити якнайкраще. Сподіваємося, що для вас це було інформативно та корисно. Запис трансляції збережеться на Фейсбуці. Обов'язково долучайтесь до Фейсбук-сторінки, долучайтесь до всіх наших соціальних мереж, до Інстаграма, до Ікса. Заходьте, будь ласка, на наш сайт, будемо чекати на ваші питання в усіх наших месенджерах. Дякуємо, що долучилися до нашої сьогоднішньої трансляції. І будемо раді бачити вас серед наших клієнтів, а потім серед потенційних вступників до закладів вищої освіти України. Всім дякуємо і всім до побачення!